Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні в нашому місті, в нашій лікарні народився один хлопчик і одна дівчинка. Бажаємо міцного здоров'я їм, батькам і нам всім мирного неба над головою. Також хотів би сказати, що завтра відбудеться перше засідання робочої групи з питань перейменування вулиць та провулків селища Олександровка та селі Бурлача Балка, які містять російські походження. Всі ці вулиці завтра буде перше засідання, потім определять перелік цих вулиць і далі, так як сьогодні заборонені, будемо так говорити, велике скупчення людей, на цих вулицях буде проведено опрос людей. І будуть для них різні варіанти, і люди будуть голосувати. Так що вулиці з російським походженням убираємо з нашого міста, з наших селищ. Це перше, що хотів сказати. Друге, я вже вам казав, що я слідкую за тим, скільки дітей у нас ходять до школи і як це відбувається учбовий процес. Дивіться, завтра для четвертого ліцею дуже хороша новина. Закінчили там робити вже найпростіше укриття. Закінчили раніше, але був запах, розуміємо, свіжа краска. І завтра вже підуть діти з 8 годин, першачки підуть у школу, а другий клас, який ще не навчався, вже підуть ще до бібліотеки, ну, щоб було місце найпростіших укриття. Так що батьки, кожен зателефонує і вже зателефонували вчительки, всі знають, о 8 години починається, я теж прийду і подивлюсь, як наші першачки йдуть до школи, а завтра, звісно ж, до четвертої школи. Що хочу ще сказати, да, от я хотів би вам дати таку аналітику. Якщо 15.09 в школу ходило 515 чоловік, 16.09 546 діточок йшло, 19.09, це сьогодні, 760 діточок вже ходять до школи і обучаються, як зараз кажуть, офлайн, тобто за партой. Це дуже добре, кількість дітей збільшується, ходять до школи, ну і молодші класи получають яблука, печиво, це теж дуже, дуже приємно. Зараз будемо, ми кожен день чи кожну неділю відрабатуємо все і Хотілося б, щоб і далі наші дітки займалися, прорабатуємо, кажу, це питання, щоб старші класи хоч трошки коли виходили до школи, приходили вчитися за парти, бачили своїх друзів і спілкувалися. А так хотів би сказати, що сьогодні понеділок, всі знаємо, да, всі комунальні підприємці працюють у штатному режимі, кожен робить свою справу, це дуже добре. І всім хотів би побажати і бажаю тихої, мирної, спокійної ночі, без сирен і тривог, якщо це буде можливо. Сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.